Софійка, я для тебе маю таку загадку, точно не відгадаєш.
Ну давай, все одно це все даремно.
Хм. Качки-мандаринки. Ейфелева вежа. Рушничок.
М-м-м. Так це ж символи любові.
Ну так нечесно, ти вічно відгадуєш. Чому серце є не лише органом людини, а й символом кохання? А чому люди дарують квіти? Шукаємо відповідь на це запитання. Серенади, вірші зізнання, музика. А цих птахів ви можете дуже часто бачити на різних вітальних листівках. Досліджуємо лебедів та голубів. Самопожертва, дружба та підтримка – це теж символи любові. І наостанок розкажемо все про символи любові у різних країнах світу.
Дивіться у суботу о дванадцятій двадцять на каналі «Правда тут Львів».
Програму «Рожеві окуляри».